На Волині зросла кількість недужих на коронавірусну інфекцію. Найбільше хворих – 70% в Луцькій тергромаді, розповіла Наталія Янко, гендиректорка обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Порівняно із липнем місяцем захворюваність на коронавірусну хворобу зросла у 10 разів. Почали частіше хворіти діти. Порівняно із попереднім тижнем захворюваність зросла в 2 рази. Зросла кількість важких випадків. Якщо в липні місяці заповненість ліжок була від 3 до 5%, то на сьогодні вона складає майже 18%. Лише 45% волинян провели щеплення. Це недостатньо. Якщо брати Європу, це 80%. Тому працює 88 пунктів щеплень, працює 5 центрів вакцинації і 26 мобільних бригад. В області є вакцина «Коронавак», всі знайомі, і нова вакцина однодозна «Янсен» виробництва компанії «Джонсон».
Протягом останніх двох тижнів побільшало пацієнтів, хворих на коронавірус, в обласній інфекційній лікарні, розповіла завідувачка відділення Ірина Капустіна. Каже, 40% від загальної кількості пацієнтів, хворих на ковід – діти.
На даний час лікарня не переповнена, є в нас вільні ліжка. От, ну, так, дітей в нас там приблизно на даний час приблизно там до 15 чоловік. Переважно це дітки такі, ну, до 3 років. От, чому? Тому що в них вдома, ну, батькам важко збити там температуру, от у них тримається висока температура тіла, і батьки тому звертаються за госпіталізацією. Половина з тих дітей, які в нас знаходяться, вони мають пневмонію.
Всього в області з початку пандемії захворіло понад 143 тисячі волинян, з них понад 12 тисяч – дітей.